Вперше від початку бойових дій на сході України держава допоможе вимушеним переселенцям зі Сходу. До цього часу біженцями з Донбасу опікувались прості люди, волонтери та міські установи, як от у Коростені. Годували в центрі соціальних служб, одягали у церкві п'ятидесятників, заселяли до небайдужих містян. Тепер руку допомоги переселенцям простягнула і держава. З першого жовтня в силу увійшли дві постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ять та номер п'ятсот дев'ять.
Постановою передбачено повне матеріальне утримання наших переселенців, а саме відшкодування виплат на відшкодування витрат та здійснення виплат на житлово-комунальні послуги і на оренду житла. Отже, на дітей, на кожну дитину і на непрацюючих батьків, які здійснюють догляд за дітьми, і на наших пенсіонерів держава буде виділяти щомісяця вісімсот сорок чотири гривні. Ця виплата буде здійснюватись на протязі півроку. Для працездатних осіб, тобто які мають працездатний вік від вісімнадцяти і до свого пенсійного віку, відповідно до пільг, ця сума буде складати чотириста двадцять чотири гривні. Але законодавець для працездатних людей пішов таким шляхом, що чотириста двадцять чотири гривні буде виплачуватись тільки на протязі двох місяців, для того, щоб ми стимулювали і мотивували наших переселенців до роботи в тій місцевості, де, власне кажучи, вони перебувають. Наголошую, що ця сума буде для працездатних осіб виплачуватись на протязі два місяці, тобто в момент пошуку, до моменту пошуку роботи. Після двох місяців ця сума буде скорочена в два рази. Тобто там двісті десять гривень на, на послідуючі вже чотири місяці.
Станом на чотирнадцяте жовтня у Коростені перебуває чотириста переселенців з Донбасу. З них половина – дорослі, яким необхідно працевлаштуватись, аби прожити. Ігор Єсін розповів, що через центр зайнятості роботу знайшли тридцять п'ять осіб. Багато намагаються це зробити неофіційно, оскільки всі документи, необхідні для офіційного працевлаштування, або втрачені, або їх неможливо отримати. Державна матеріальна допомога вкрай потрібна переселенцям, особливо тим, хто опинився в чужому місті, де не мають родичів та знайомих. До управління соціального захисту йде багато переселенців. Аби оформитись на держпідтримку, їм потрібно надати копії паспорта, свідоцтво про народження, ідентифікаційного коду та номер банківського рахунку.
Переселенці задають дуже цікаві вопроси, якщо ми будемо відбувати своє постійне проживання, і, ну, дай Бог, щоб так і було, щоб закінчувалися всі події, переселенці повинні проінформувати або рідні, я дуже звертаюсь до рідних, в яких живуть, ну, наші переселенці, проінформувати управління праці, що люди від'їхали, щоб ми прекратили цю виплату. Іначе буде Залишки відшкодовуватись в судовому порядку.
Також Ігор Єсін розповів, що переселенці активно цікавляться, чи зможуть вони проголосувати.
Зрозуміло, що переселенці мають право голосу на нашій території, на території всієї країни. Є можливість звернутися оперативно нашим переселенцям до відділу Державного реєстру виборців, який знаходиться в приміщенні міськвиконкому, третій поверх, відділ Державного реєстру виборців. Від нас, від управління праці і від штабу ніяких довідок не потрібно, тільки паспорт громадянина України. Зрозуміло, що з тією пропискою, з тією реєстрацією по місцю постійного, постійної реєстрації. І по бажанню до найближчої дільниці будуть наші переселенці включені і будуть голосувати і відповідно реалізовувати своє виборче право. Тому також сьогодні за дорученням міського голови ми також проводимо певні консультації, певні роз'яснення щодо звернення в відділ Державного реєстру виборців для включення в списки, додаткові списки, і щоб мали реалізувати своє виборче право.
У нашому місті переселенці почали з'являтись з початком літа. Деякі, біля п'ятдесяти осіб, вже повернулись додому. В їхніх містах більше не стріляють. Деяким повертатись уже нікуди. Хтось боїться, а хтось вже й не хоче. Кажуть, що наше місто спокійне, ідеальне для розміреного життя. А головне, більша половина коростенців добрі і чуйні. Ми своїх в біді не залишаємо.